У Коломиї відбулася акція на підтримку військовополонених. На вулиці міста вийшли сім'ї захисників та активісти, щоб нагадати про військовослужбовців, які досі залишаються у ворожому полоні, а також про зниклих безвісти. Учасники акції тримали у руках плакати з написами «Поки ти мовчиш, їх вбивають», «Свободу захисникам Азовсталі», «Полон вбиває». Долучились до акції водії, які підтримали активістів звуками клаксонів.
другого червня дві тисячі двадцять четвертого року моя дитина не вийшла на зв'язок. четвертого червня нам надали сповіщення, що мій син Венгриновський Іван Володимирович дев'яносто третього року народження зник безвісти під населеним пунктом Роботино Запорізької області. Командування нас запевнило, що він виводив хлопців з нуля до наших позицій. Ми довго не могли впоратися з цією думкою, що дитина наша пропала і її немає на зв'язку і нема можливості зв'язатися з ним. Наскільки ми знаємо, акти розслідування про пропавших безвісти видають на п'ятнадцятий день з моменту зникнення людини. На жаль, до сьогодні я такого акту службового розслідування на руках не маю. В військкоматі мені кажуть, що це засекречена інформація. Але моя дитина виводила хлопців із сто вісімнадцятої бригади. І тим батькам, жінкам надали повністю акт службового розслідування, де розписано від початку до кінця, що з ними сталося. Таких документів ми не маємо. За такі документи ми боремося. На жаль, до сьогодні нічого нам не дали. Я хочу знати, де мій син. Він з чотирнадцятого року захищав Україну. До двадцять четвертого року моє серце, та як матері, розривається від болю.
Організували тут акцію підтримку військовополонених, акцію нагадування, щоб нагадати громадськості, владі та й взагалі всім оточуючим, що ще є полонені, що їх треба повертати якнайскорше додому. Люди просто не розуміють, що ще досі є полонені, їх дуже багато. Потрібно надалі нагадувати тим людям, які ще не є свідомі поки що, щоб навертати їх до того, що потрібно пам'ятати, потрібно про це говорити, треба діяти. От долучатись до акцій і брати в них участь.